Пока молодежь балдіє біля забору, я вам розкажу про економний автомобіль. дві тисячі чотирнадцятого року на повному фулі, на- наймаксимальніша Kia Optima в гібриді у нас з'явилася в продажу на майданчику. Друзі, з Америки вона прийшла з несуттєвими пошкодженнями по задку. І я вам хочу сказати, що це не просто білий колір, а трьохслойний перламутр, дуже дорогий і дуже красивий. На сонечку сяє вообще пісня. Максимальна комплектація. Оригінальні L E D лінзовані е, оптика у нас. Е, реснички красиві L E D. Потім туманочки в автомобілі на легкосплавних гарних дисках. Безключовий доступ, седан з мінімальними витратами палива, гібридна установка, мотор два і чотири бензин, плюс до всього встановлений газ п'ятого покоління. Тож рахуйте самі, скільки ви будете витрачати. А витрачати ви будете небагато. Дивимося тепер по салону. Тут у нас повний фул, максималочка. Е, будь ласка, Infiniti, преміальна акустика, шкіра, перфорація, вентиляція, підігрів усіх сидінь на двозонному кліматі, е, с- система е, старт-стоп, запуск кнопки, підігрів керма, е, знову ж таки, газове обладнання, режим еко, е, здоровезний сенсорний мультимедійний монітор, е, пам'ять сидінь, е, електроскладання дзеркал. Коротше, перечислять можна е, будь, будь-скільки. сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробіга, якщо в мілях, одометр показує сто дванадцять тисяч міль. Датчик світла і дощу, максимально комфортна машина, дуже багато е, місця по салону. Але одне я скажу, що виставляємо цей автомобіль ближче до низу ринку. Чому так? І ще із цікавих моментів, в автомобілі на тридцять п'ять тисяч гривень обслужена повністю ходова. Тобто стоїчки замінені. І ось, будь ласка. Чесно, я навіть фотографії багажника не робив, бо тут не дуже і прибрано. Але знаєте, що тут цікаве є? Тут у нас є старі стойки. Так, одна, друга. Плюс тут у нас ще е, деякі інструменти, які мінялися. Це опорники, да? Опорники амортизаторів. Докаточка, як бачимо, є. Тобто, без перебільшення, тридцять п'ять тисяч гривень, тільки на двадцять три пішло на запчастини. Друзі, десять з половиною тисяч доларів. Відкриваємо ринок, вписуємо рік цього автомобіля, дивимося на комплектацію і бачимо, що дев'ять двісті – це низ ринку, максимум йде до тринадцяти, якщо не помиляюся. Виставляємо ближче до низу ринку, тому що терміновий продаж по автомобілю все добре, масло не їсть, вчасно мінялися мастила та фільтра. десять п'ятсот гібридна Kia Optima на максималочці тільки на AutoPOINT.